Потрібно знати, що Путін – це та людина, яка не в собі. Він каже, ми таке можемо, таке можемо. Нічого вони не можуть, бо потрібно знати. Якщо б вони могли щось зробити, ми б це відчували. Якщо б вони могли лупасити нас ядеркою, ми б, ми б її вже отримували. Якщо б в них було щось у рукаві, що вони б могли зробити, ми б це, це б бачили. Тому ми вже бачимо, як там в них підводне судно там плавало біля, біля е, Англії, і там е, англійці писали в Таймс, що підводний човен виплив російський, а тепер він в Голландії. Їм допомога потрібна, що вони хочуть? І там всі з них ржуть, ви розумієте? До них, знаєте, зараз відноситься, до цього відносились як до рубак, там такі казаки, рубаки, всіх там пошматують і там всім покажуть. Знаєте, вони ж казали, ми там третя страна в мірі, а Путін мультики показував. А зараз це похоже на людину, в якої нема ні рук, ні ніг, ні нічого нема, тільки є попа. І вона виходить і каже, а ми таке зробимо, таке зробимо, і розвертається. І потім всі кажуть, що ж вона може зробити? А вона тужиться, тужиться, ну і відбувається а, заміна повітря. І всі це зрозуміють, що їхні оці залякування, що ми таке можемо, таке можемо. Максимум був вже погрози на те, що будуть бити по енергосистемі і що будемо там робити. Послухайте, Зеленський сказав дуже гарні слова. Він сказав, все буде мати зеркальний відгук. Тому вже зараз вони його мають, а наші геніальні розвідники мають завжди в рукавах своїх дуже гарні карти. І це ще не починали. Я хочу вам сказати, ми скоро почнемо, і вони всі побачать. Я вам кажу серйозно, і потрібно вже оцю полеміку, її потрібно вже е, зеркально відпрацьовувати. Так, ми ще й не починали, але ви будете бачити, коли ми це почнемо.